Перевіряємо, як тримає ущільнювач Schlegel-QLON. Одним контуром притискаємо. Так, ну що, знімаємо ми славнозвісний ущільнювач Schlegel-QLON. Так, ну ось що ми встановлюємо. Каучук Е П Д М.
For me. Something you call love, but confess.
На одній зі створок встановлюємо замість ось такого неефективного ось такі, ось таку петлю, бо ця не справляється, дує по петлевій стороні. Міняємо ущільнювач і ось таку штуку міняємо, встановлюємо.
These boots are made for
Закінчив я роботи по заміні ущільнювача, регулюванню. Поміняв ущільнювач Schlegel-QLON на ущільнювач Е П Д М з каучука. Зараз результат просто намертво тримається. Папір реально шумоізоляція покращилася на цьому, на цих двох вікнах, це два вікна. Ось тому стосовно ущільнювача Schlegel-QLON я б його не радив би ставити.